Добрий день, любі малятка, хлопчики і дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, зараз пропоную вам пограти у гру «Де пташка?».
Подивіться уважно і скажіть, де стоять журавлі? Так, журавлі стоять у воді. А де сидить шпак? Так, молодці. Шпак сидить на дереві. А куди летять птахи? Так, розумнички, птахи летять у теплі краї. А тепер подивіться уважно і скажіть, де сидять лелеки? Так, розумнички, лелеки сидять на даху. Молодці, малята, дякую за увагу.